Всі євреї, вони отам, де гроші, там оці євреї. Вони всі такі жадібні, вони навколо грошей.
Мгм. Там, де влада, гроші, вплив.
Там, де влада, там, де гроші, так. Але мало хто якби досліджує певні історичні факти, а, за допомогою котрих ці міфи, вони просто розвіюються, да, і мало хто а, там знає про те, що були, це історичний факт, що були часи, коли євреям просто забороняли мати власну землю, так, і вони були змушені шукати якісь варіанти для свого існування, для свого розвитку. І так, вони ставали підприємцями, е, так, там, де були те, що було пов'язане з фінансами. Це був
Тобто скрутні обставини допомогли, посприяли тому, що попри е, це все, завдяки своїй наполегливості, мудрості, розуму і працьовитості, вдалося досягнути цього результату.
сто відсотків.
Знаєш, це те саме, що дивитись, наприклад, на якогось успішного підприємця сьогодні і казати, йому пощастило, або а це тому, що він, і приплести якусь національність, так?
Так. Угу, угу, так, так, так.
А те, що ця людина плідно працювала, вона могла багато чого покласти, як, знаєш, як таку певну жертву навіть зробити, багато чим пожертвувати часом, грошима, часом сім'єю, наприклад, здоров'ям, для того, щоб цього досягнути, це все інколи залишається непоміченим для інших людей.
Угу.